Здравствуйте, дорогі. Ну, це вже я зовсім що не ждала від себе, то не ждала. Ефірчик з Бабуїна, вечірній, нічний. У мене така думка просто в мене є, така, яка мене переповнює, якою я мушу поділитися, знаєте. Це така думка, що, блін, всупереч тому, що нам в дитинстві радять, типа, обов'язково кучкуватись в якісь групки, обов'язково десь шукати на свою п'яту чи четверту точку якихось компаній. Я чим довше я проводжу час в своєму <laughs> товаристві, тим мені кайфовіше. Знаєте, дуже рідко які люди не вводять суєту в свою присутність. Тобто в них енергетика суєтлива, в них постійно працює мозок на те, щоб зрівнювати себе з іншими. І, і вони рідко коли спокій дарують, натхнення, спокій, мир і гармонію. А дуже часто вони дьоргані, то, що їх дьоргають в свою чергу, да? Все життя, ну, все життя це дьорганина. В дитинстві дьоргають, ти комусь щось винен, в садку, в школі, на роботі, діти, батьки, всі щось хочуть. Але цей простір, про який говорять всі мудреці тут і зараз, він реально, він такий солодкий, такий класний. І я його чим більше відчуваю, тим менше мені хочеться розглядати можливість, щоб в нього допускати присутність когось, хто гармонію не вносить, а забирає. Такі, коротше, думки. Ну, знаєте, це такий шлях, який ніхто нікому не радить, про нього ніде, ніде не розказують. А шлях, це шлях, яким Григорій Сковорода теж йшов. Тобто пізнання себе і недозвол... недозволяння світу тебе забетонувати в якусь форму, яка потрібна йому. Ну, тобто Григорій Сковорода, те, що казав, що цей світ ловив мене, але не піймав. Я це так відчуваю зараз, і це так круто. Просто це зовсім інший стан, зовсім, зовсім інша вібрація. Це розкіш, да. Але вона настільки кайфова, що кожну секунду просто кайфуєш від тут і зараз, ти нікуди не біжиш. І ти це просто як ця медуза на хвилях води, ти на своїх вібраціях знаходишся, і тобі так кльово, просто від того, що ти є, тут і зараз. І нема ніякого цього примусу кудись щось десь дьоргати когось іншого. Навпаки, тільки бажання зберегти свою оцю випрацьовану вібрацію. Це дуже круто, я вам скажу. Це дуже круто, все життя я до цього йшла, нарешті я відчула, що це таке.
Ну, кайфець, кайфець. І це може, мабуть, зрозуміти тільки той, хто теж собі дозволив такий стан. А той, хто ніколи в житті його не відчував, він просто чисто щиро не розуміє, про що вона говорить. Вот таке. Такі думки, дорогі. Такі думки оцього вечора і цієї ночі. Так що ділюсь з вами цією гармонією і кайфецем від тут і зараз. <laughs> Ну, тут взагалі дуже класна енергетика. Багато простору, декор крутий. От, не, не здавлює простір, бо його багато. І коли це день не вихідний, то немає перемішувань енергетики великої кількості людей. Ну, просто додатково якби під, підсилює твій стан класний це місце. Дякую дуже. Спасибі. Дякую. Ну ладно, дорогі, я буду пити капучинко. Всім привіт передаю. Жду, когда ее... А чо, Корт, а що тобі не подобається? <laughs> Мені цікаво, що тобі не подобається? А тобі нема чогось іншого ждати? Чого ти ждеш чогось, що якби твоє, твоє життя в жоден спосіб не покращить? Ну ладно, буду пити, вибачайте перед вами. Скупила всі браслети Житомира. Ні, я їх творю власноручно. Сама придумаю. Але це не тільки Житомира, вони в мене з усього світу. А ти що, заздриш? Ну, купи собі теж. Сьорбанула, ну да. А ти ніколи не сьорбаєш? Ти не знаєш, як сьорбати? Давай ти ще раз спробуємо, щоб ти навчився. Давай, слухай уважно. Я тебе навчу сьорбати сьогодні. Спеціально голосно це зробила, щоб ти почув. От. Так що, дорогі, бачите, в гармонію бувають, прокрадаються всякі люди, які або заздрять, або не мають свого життя. Але кайф в інтернеті такий, що можна просто виключити їх, заблокувати можна. Такий плюс. Такий плюс. От, але в реальному житті теж дуже важливо, капець як важливо, якщо вже вийшло собі створити цей простір, його оберігати. То, що свято місце пустим не буває, і кандидатів, щоб у вас щось відщипнуть, от, наприклад, цей чувак заздрить моїм браслетам, от вони його просто непокоять, він якось переживає за те, що вони в мене є, не знаю чого. От. Такий цей світ, знаєте, він джунглевого типу. Джунглевого типу і завжди будуть ті, які захочуть у вас щось відщипнути. Перенаправити ваш потік щастя на себе. Ну, таке, таке воно життя. Вирує морями і річками, воно пороблене і напічкане за ваше здоров'я і кайф п'ю.
От. Да. Так що мені недавно вислали просто факти про те, як бджоли збирають мед, що вони бідняги там якусь колосальну роботу про, про, виконують, щоб, щоб ложечка меду назбиралася для нас, нашого задоволення. А вмирають взагалі часто серед квіток на місці тяжкої роботи. Теж не, не позаздриш життя, да? Ну, таке воно, таке воно. Колюча, колюча реальність. Але все одно це можливо, якщо всі зусилля на це кинути, собі гармонію створити. Ой, обожаю відбирати у пчел, пчол мед. Ви ще й у бідних бджілок теж, теж оббираєте. Не тільки браслети вас мої спричиняють заздрість, а ще й, бачите, мед у, у бджіл забираєте. Ну, але знаєте, що я вам скажу? У кожного своє призначення. У вас призначення руйнувати. І воно теж потрібно, знаєте кому? Тим, хто вже давно заждався якоїсь розправи, от реально, йому потрібен кат. Тому ви виконуєте важливу роль. Да, ви виконуєте важливу роль. Так що за місію і важливу роль кожного вип'ю. <clears throat> Всі ролі важливі. Просто треба розуміти, яка твоя і що твоєю гармонією являється, ну і не пускати туди те, що її може <laughs> відщипнути. А хто про це говорить? Ніхто про це не говорить. Це як таємне знання. Всі навпаки проповідують в офіційних джерелах ідею, що треба розчинитися у всіх підряд, треба все роздати, про себе забути. А щастя де буде? Його не буде. Воно при такому розкладі неможливе. Воно саме по собі ніколи не створиться. Його треба буквально вигризати. Знаєте, так як граніт науки вигризаєш, так і щастя теж вигризаєш. Цілеспрямованими зусиллями собі його робиш. Так що там припливає саме тільки <clears throat> те, що нікому не потрібне. Те, що на тобі Боже, що мені не гоже. От, а щастя – це дуже тонка матерія. І дуже добре це вкурили єзуїти, за що їх виганяли з міст і країн європейських, бо хтось, хтось знайшов їхні таємні, таємні закони, якими вони самі керувалися. Да. Там було багато цікаво написано. Про щастя якраз було там, що треба дуже обережно бути і не роздавати всім підряд те, що в тебе є. Тож в тебе його стане менше, матеріальний світ він такий. Але якщо є посил, то це святе. Якщо є посил, це просто святе. Його не можна передавлювати, бо тоді потік передавиться щастя.
Ти любиш каву? Ну, я не знаю, що вам сказати. Таке несподіване, да? Несподівана е, відповідь. Я люблю те, що в цьому світі є класного. Це мені кайф якийсь доставляє. Воно в класній чашці. І можна в пінку, в пінку цукринок можна накидати. Люблю, як їх так от їси, випиваючи. Якби це був просто якийсь паперовий стаканчик, навряд ли я б, навряд чи я б купила цю каву. Да. Так що таке, таке, дорогі. Її не люблять офіціанти. А за що мене любить? Я ж більше роботи створюю. Чому мене любить? Знаєте, так само е, ці перукарі не люблять, коли у когось волосся густе. Того що це багато роботи, багато чого фарбувати треба. <laughs> Це ж нормально. Вас ніхто не буде любити за те, що ви кайфуєте. Це теж дуже важливий елемент, його треба пам'ятати. Ніхто вас не похвалить, тому схвалення чекати не варто. Думаєте, що Сковорода казав, що цей світ мене ловив, але не піймав. Бо світ ловить, він намагається відщипнути, забрати. Він не залишає тебе в спокої своїм щастям. <laughs> То треба переміщатися часто. Того він був мандрівний, саме мандрівний філософ. Вот так що таке. Пусть не выделывается. Она со мной пила кофе три в одном з пластикового стакана. Так слухайте. Дякую дуже. Спасибі. З пластикового стакана. Так слухайте, якщо людина цікава, то, то можна взагалі пити з цього, з долоньки можна пити. Головне, щоб людина була цікава. З вами я точно <laughs> не пила нічого з стаканчика чи з долоньки, нічого не пила з вами. Я вас взагалі не знаю, не знаю, хто ви такі. От. Ну що, будемо їсти, да? Шкода буде, якщо будуть холону, холонути мої деруни. Так що да. Кайф – це дуже тонка штука. Важливо розуміти, що тобі дає кайф. Якщо крута людина, то ти взагалі тобі абсолютно пофіг в чому і, і що. <laughs> Ну, головне, щоб для здоров'я не шкодило теж. Вот. Все, мабуть, сказала, що хотіла, да? Да, я більш хотіла цей стан передати, класний. Він дуже, він дуже цінний, він дуже крутий. Так що все, дорогі, ваше щастя в ваших руках. Не треба шукати схвалення, дозволів, ніхто вас по голівці не погладить за ваше щастя. До нових зустрічей, дорогі.